Думаю, ви любите там дивитися TikTok, ну, в принципі, в TikTok цього мало, YouTube, саме про Майнкрафт. В цьому відео ми обговоримо всі проблеми Майнкрафту ютубу і чому наш Майнкрафт Ютуб майже не розвивається. Ну, думаю, перше, що ви завжди, ви, думаю, багато разів казали, чому у нас е, дитячий тільки контент знімають, чого немає, ну, нормального хардкор виживання. Хіба це і теж, е, звісно, ну, хіба це, ну, хардкор виживання це теж є дитячим контентом, тож вибачайте мені. Е, там, але дитячий контент це там, наприклад, ми збудували базу там проти Кетнепа, ще когось, там проти Нагетса і там ще когось, або там сто днів, здебільшого сто днів в хардкорі, там, і ще щось. І, ну, і це все. І, блін, я думаю, ви всі вже казали, що український Майнкрафт Ютуб не розвивається. Але так дуже багато хто каже, але навіть ті новачки, які знімають щось схоже, ну, їх, ну, їх просто ніхто не оцінює. Але про це ми поговоримо вже трохи потім. Ну, а зараз, а зараз я хотів би трошки розказати вам про... Думаю, ви всі, ви всі бачили там в двадцять другому в двадцять третьому році відоси, там, де казали, ну, саме на тему війни. І це було актуально там знімати в двадцять другому, в двадцять третьому році. Але ж, блін, знімати таке в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому році, ну це, вибачте мене, вже щось не сильно нормально. А чому? Ви дізнаєтесь в цьому відео. Ну, а з вами, як завжди, Cmolik, а вам приємного перегляду. Тож, розкажу вам трохи про те, що все ж таки не сильно, як на мою думку, нормальне. Не сильно, на мою думку, нормальне це те, що, ну, Люди ще досі знімають контент і не тільки дитячий, а в Майнкрафті там якийсь вообще щось, якийсь контент вообще і називається типа дитячий, але на, ну, але це на дитячий не похоже. Давайте візьмемо того самого Фіксая. Він там раніше в нього були відоси про Майнкрафт. Там, типа, якісь страшні секрети, ще щось, міфіка, і то це все була брехня. А зараз в нього тільки про Roblox і про Steal a Brainrot. І то це те ж саме, що було з Майнкрафтом. Але у Фіксая воно там, здається, мільйон, а може більше, може менше, я не пам'ятаю, набирало. І це прям... Господи, як же це все ж таки. Але, ну, звісно, і він просто брехать аудиторію. Ну, я то розумію, що там можна зняти там якісь страшні секрети справді, страшні моди, але знімати оце і взагалі навіщо я вам це зараз розказую? Ну, і ще в багатьох Майнкрафт відео там кажуть, типу, допоможіть мені, там, щоб я вийшов з ладу, там, лайк, підписка, ще щось. Ну, ви, думаю, ви знаєте, на що я намікаю. І ще сьогодні, якщо вийде, ми візьмемо інтерв'ю у, у мого друга, який лівнув із е, українського Майнкрафт ютубу саме через те, що я розказував у цьому відео зараз. І м, саме через це він лівнув, і може, якщо в мене вийде, ми зможемо взяти у нього інтерв'ю. Ну, давайте зараз іще трохи поговоримо про е, чому саме я лівнув з українського Майнкрафт ютубу. Не тільки через те, що це там набирало ну дуже мало, там ще щось, там дуже мало переглядів, лайків, майже взагалі не було. І через це я взагалі просто канал видалив і тоді Ютуб. Але зараз, зараз, я вже зробив новий канал і TikTok канал, до речі, на нього теж не забувайте там підписуватись, там і лайки в ньому ставить. І там в мене хоч якийсь є прогрес, ну не як тут. А починався з того, що в мене було тільки два підписники. Так, я там знімав, типу, про Майнкрафт, а на своєму YouTube каналі про Майнкрафт я впахував тиждень, там робив мінгл, е, типу, е, ще щось і так далі. І що це таке? Я... Я не розумію, ну, що це таке? У мене було п'ять переглядів. Друзі, п'ять переглядів. Ну, а я робив це тиждень, ну, сім днів. По декілька годин. І це прям, ну, не сильно нормально, це я вам зразу кажу. Ну, може, може. Так, в мене там було щось погано, але якщо там ви бачите, що якийсь новачок, і він Там у нього щось проблемно із фоном або із звуком, то ви там можете просто, або і він там проходить чи паркур якийсь, чи ще щось, то просто вимкніть звук і, і дивіться, і там в той час просто от поставте телефон, там можете бутерброди собі робити, чай заварювати, або щось собі наливати, чи сочок, чи ще щось, або їсти, просто на, на тарілку собі класти. Будь-що, або, або просто коли ви їсте. І там, і, і після цього просто в коментарі написати, типу, там щось зробити, чи з динаміком, щось, чи з звуком, чи з фоном. І потім цей новачок буде покращуватись. І ви там хоч до кінця додивіться, і YouTube буде знати, ну, що це, в принципі, класно, чітко. Але більшість, більшість новачків, саме які з Америки, і у них там якісь є унікальні ідеї і так далі, то у них набирає все це набагато більше. А чому? Тому що е, вам, вони знімають англійською мовою, а це мова все доступна в світі. Ну, і думаю, ви мене розумієте. Е, і там Америка, і всі країни, які говорять англійською, та й навіть, думаю, українці, вони там можуть дивитися англійський. Але зараз ми говоримо саме про український Майнкрафт Ютуб. Е, і чому я, як я вже розказав, з нього лівнув. Ще одна причина це, як і мій друг. <clears throat> І ще одна причина це тому, що там майже не було в мене, як я вже казав, переглядів, лайків і, ну, але робив я це по сім днів або навіть місяць я все це робив. Але, але ж все ж таки давайте зараз не про це трошки поговоримо, а я все ж таки спробую набрати свого друга і розпитаємо у нього, що ж все ж таки і так трапилось і саме чому він лівнув із українського Майнкрафт Ютубу. Тож, як я й обіцяв, думаю, давайте вже перейдемо до дзвінка моєму другу. Алло. Алло.
Алло. Що надо?
Е, я хотів тебе запитати, а чого ти саме лівнув із українського Майнкрафт Ютубу і через саме які причини ти це зробив? Е, можеш мені, будь ласка, розказати?
Ну, як... ну, якщо чесно, дивись. Ну, перша причина, е, мабуть, найрозширеніша, це із-за того, що просто м, всякі там брейнрот е, м, зараз в Майнкрафті.
Да, ще й в Майнкрафті. Я вже казав там про того самого Фіксая.
М, а ще й, е, але, але найбільше там навіть е, на тих брейнротів, то, що ще зробили, не тільки ті, е, а м, не тільки ті, що ще й безсмислені, а просто, е, що й це Це безсмисленний Ельзагейт. Це ще хужіше, ніж звичайний.
Е, да, до речі, про Ельзагейт скоро я в мене.
Звичайний, до речі, щось з сюжетом більш, а оцей, ну, сюжет там,
Да, і, але зараз. Да, і, і давай ти ми ще, ще нам трошки розкажеш, що ти саме лівнув із українського Майнкрафт Ютубу, е, е, і саме чому, через які причини. Бо я вже казав, що там, наприклад, е, через так званий дитячий контент, бункер псом патроном проти Кетнепа, та вообще.
ну, наприклад, те, що, ну, дивись, оцей дитячий контент. Але ще, тому, але ще, тому що зараз, е, зараз знімають е, за цими всякими, ну, секси, всякі такі, але ще, дивись, тому що всяка дурня така по типу Ельзагейта набирає по, по тисячам лайків і переглядів, а, а нормальні відео проходження Майнкрафта набирають, а, а звичайні проходження Майнкрафта з всякими модами крутими, чи всяке таке, або просто проходження Майнкрафт набирають там е, по одна, одна тисяча десь переглядів і лайків.
Да. Да, і, да, і, і, і ті там знімають, я в Майнкрафті, типа, щось там зробив. Да, і от я. Да, і от, е, і як ти мені вже розказував, чого мем і там якісь уні... унікальні ідеї, там, як ти паркуриш, ще щось робиш, то чого це не набирає там зовсім, зовсім. Ну, як я вже казав, що якщо там у новачка, у нього там чи із фоном щось не так, чи із звуком. Ну, якщо з звуком, то можна просто виключити звук і дивитися там, якщо він якийсь паркур проходить по Майнкрафту, там чай заварювати, бутербродик собі там робити, або просто сісти їсти і дивитися. І в коментарі написати, що, типа, чувак, виправи це то, те-то, те-то. Ну, це, це особисто моя думка.
Ну, але ні, багато людей просто ігнорують такі відео і пишуть в коментарі фу, всяке там таке.
Да, і саме головне, що там, що ці люди, вони там дивля, дивляться оцей дитячий контент, там оті самі Міка, Баті, Кавун Майнкрафт і ще щось, а новачки не розвиваються.
А ще, ні, але ще головне те, що вони, ні, але ще, я скажу тобі, я дещо доповню, дивись, але ще вони самі навіть не знімають відео і не знають, як це, а вже критикують. Хоч би спробували.
Да. І це саме головне, що і я думаю, я думаю, що, думаю, це навіть ти хотів сказати, що е, саме на українському Майнкрафт Ютубі не, не треба там писати «видаляй канал», там, відео, в тебе дуже поганий контент.
Да, от, от мене вже достали такі відео, там, де початківці, ні, ну не достали, коротше, ну коментарі достали.
Ну да.
Те, що як, те, що як там нормально все, відео початківця, ну, нормальне, по Майнкрафту проходить свій саморобний паркур, а в коментарях пишуть, Е, фу, не потрібно воно, е, погано, видаляй канал, всяке таке.
Да, і це саме головне, того, що там, якщо у новачка там у нього є якісь перебої, ну не перебої, а монтаж поганенький, або ще щось, то, то просто, ну, то просто напиши йому там, це покращте, покращте, як я вже казав, не треба писати, видаляй канал, твої відео це вообще кринжа, шлах і так далі.
Інтернет пропадає щось там.
І е, саме тому.
Ну, взагалі, якщо там, якщо там не як у професіональних блогерів крутих прям, які там знімають Steal Brainrot і набирають мільярди, ну, мільйони, мільярди переглядів і лайків, і лайків, вони, вони отак набирають таке, і потім собі купляють круту апаратуру, круті монтажі.
А є такі відео Steal a Brainrot в Майнкрафті. Так монтажі круті не купляй.
І ще й вони купляють всяких там художників для, для прев'ю фот, відео, а, а початківці самі роблять.
Да.
Вони самі. І ще от, оці багаті, вони купляють собі всякі там Wi-Fi, Wi-Fi роутери, світло, всякі штуки.
Да.
А початківці е, виключили світло, пропав інтернет, все на чотири джі будуть, який весь, весь час пропадає кожні п'ять хвилин.
І.
Знімати отаке.
Да, і ще що я хотів сказати, що добре, що, що, ну, що українські діти і не тільки, вони знімають, ну, вони дивляться саме такий дитячий контент.
Щось, да?
І добре, що вони дивляться це не російською мовою, ну, і це вже добре, ну, це вже плюс. І,
Та да, краще, щоб вони, краще, щоб вони дивилися цей дитячий контент, ніж, ніж дивилися всяку, всяку російську цю, це саме.
да, от в мене в класі там хтось може дивитися якийсь російський серіал, там дивитися ютуберів російських, що, що майже вся Україна це робить, ну не вся Україна, а саме куча дітей. І е, там хтось свої відео в Тіктокі постить російською мовою, і, і там щось пише ще. І, і, і головне, що так пише, що там фіг поймеш. І, і це,
Да, от, от ще й росіяни часто помічають у всяких ютуб-шортсах там, чи у друга на телефоні в Тіктоці, що, що росіяни весь час в тіктоках всяких там, чи ютубах, шортсах, чи просто в ютубі, так пишуть геть непонятно, щось не дописують, геть неправильно пишуть.
ну да. Але ж, і я думаю, що все ж таки це плюс, що деякі діти, вони дивляться оцей того самого Бакі, Кавуна Майнкрафт, Стефанку, але, думаю, ти підтвердиш, що вони там знімають.
Да, в минулому, в минулому відео, чи коли це, чи яке це було велике відео, я не, я не пам'ятаю по рахунку, але е, ти це вже доказав.
І е, саме після цього, ну, саме після цього всього, що ми з тобою сказали, ну, більшість ти сказав, е, що думаю, що всі люди, вони там не будуть критикувати, але думаю, ти теж це порадиш, щоб ви критикували там новачків, але не там, як я вже казав в третій раз, вже кажу, видаляй канал і ще щось. Критикувати там, сказати, в тебе щось неправильно, зроби це. І, і коли ви просто, як я казав, звук виключите і додивитесь до кінця, ну то YouTube почне розуміти, ну тут все класно і, е, ну, і немає проблем, і він його буде більше просувати, а цей новачок буде всі свої відео, він буде їх покращувати. І це буде вже йому плюс. Тож не пишіть в, комен... в коментарі отакого і е, думаю, що хотів сказати.
Я це знаю на моєму досвіді.
Ну да, в тебе досить печальний.
Знаєш що?
Ну, а ви не забувайте ставити.
Мій канал. Якщо б ти подивився, якщо б ти подивився під моїми малюнками,
Та, та хватить мене перебивати, падла!
е, то ну, <laughs> дай доказати мені. Е, Дивися, під моїми малюнками по ФНАФу мені, мені пишуть, е, ну,
Ні, так це було тільки раніше, аж перед тим в тебе був такий класний Майнкрафт канал, і саме через це ти лівнув.
м,
То, що, ну а ви ставте лайки, підписуйтеся на канал, ну а з вами був, як завжди, Cmolik. Бувайте!